Вітаю вас, мої любі! Мирного вам життя! З вами Наталя. Дякую вам, що ви на мене підписані, дивитесь перегляди, ставите вподобайку. Для мене це безцінно. Хочу запропонувати вам по каталогу LIVESTA січень місяць відео розпакування замовлення. Цікаво, будь ласка, залишайтеся зі мною, буду вам красно вдячна. У мене перше, це моє особисте замовлення. Я взяла ось з цих сторіночок дві маски. Ось. З чорною ікрою, це в нас іде маска відновлююча і підтягуюча з кофеїном. Так, виглядають вони таким чином, 49 гривень, 15 мл. Вистачає її мінімум на 4 рази. Мінімум, дівчата, дуже, це турецькі маски дуже відмінної якості. І ось така взяла аж дві, тому що в мене немає на продаж. Взяла такі ось підтягуючі з кофеїном, з кофе. З кофеїном, все вірно, по 49 гривень, дівчатка, вистачає практично на місяць. Потрібно раз в 3-4 дні робити таку масочку. По 49 гривень. Це дуже заощадливо, дуже дійсно гарна ціна. І результат відмінний. Так, ще в мене ось таке від Б'яні. Ось такий в мене крем. Я давно хотіла крем, який зволожує. Це дійсно іде зволожуючий крем для рук з алоє вера Б'яні 75 мл. В каталозі 99 гривень. І так, читаємо, щоб ми все вірно прочитали. Моментально відновить пошкоджену шкіру рук та нігтів, а також захистить вразливу шкіру від шкідливих дій сонця та низьких температур. Те, що зараз потрібно. Ось так, із соком алоє. Так, чудово, відмінно. Далі зараз у нас акція, ви ж знаєте, що беремо будь-який продукт з каталогу і з 15 по 195 сторіночку, а продукції дуже багато, дуже всього цікавого. Навіть ось таку масочку за 49 гривень взяли, да, для себе, і ви вже маєте право купити парфумований, ну, з приємним дуже ароматом дезодорант 50 мл. Ось такого формату за 79 гривень. Цей раз я взяла особисте замовлення, тому що в мене розібрали саме цей аромат. Це самий свіжий аромат, самий-самий свіжий аромат. Дійсно, тут таке морське дно і відмінної якості. 4 штучки в мене ось такі. Буду мати і собі такий свіжий аромат, і на продаж, звісно, якщо людина виконає умову. А так, то буде 149 гривень. Ось так, дівчатка. Так.
Далі я весь час дивилася, помню, в перші огляди я дивилася, як написала Турція, і завжди мене манили оці серветки, ще як не було тих інших дитячих там для різних потреб. Да? І я все ж таки, не дивлячись на те, що 79 гривень 25 штук, все ж таки я цей раз собі замовила. Сама для себе замовила. Серветки для зняття макіяжу Олітон 25 штук, 79 гривень. Завжди під рукою, зручно брати в поїздки або залишати на тумбочці та знімати навіть водостійкий макіяж, вже лежачи в ліжку. Ну це вже занадто, але пропозиція приємна. Ось такий мають вигляд. Дивіться, яка краса, ніжність. Так. І саме головне, що вони гіпоалергенні, без спирту та парабенів, підходять для обличчя та рук з вітаміном Е. Вітамін Е – це зволоження. Дивіться, яка гарна краса. І я одну дістала, вона велика, повністю на всьому моє, аромат дуже, дуже приємний, відмінний, приємний аромат мають ці серветки. Так що для самого стійкого макіяжу можна ними знімати. Я бачила відео, дійсно знімає саме стійкий макіяж. 25 штук, 79 гривень. І таке прям літо, зелень така, така краса, да? Так, є у нас таке діло, дівчаточки, сонечки. Далі в мене в замовленні такий чудовий, відмінний спрей для укладки волосся. Бебак, я вірю, що я вірно називаю. Так, спрей для укладання волосся ультрасильної фіксації. 200 мл, крута ціна зараз 175 гривень. Потужна фіксуюча формула допоможе легко укласти волосся в будь-яку зачіску та гарантує ідеальну укладку навіть в сиру й дощову погоду. Зауважте, тут 200 мл, 175 гривень. Ось так. Знову таки в мене в замовленні, мабуть, і я собі куплю ось ці вітаміни, дівчата. На 2 місяця 199 гривень вітаміни. Ось так я вам показувала той раз. Це вже відкрила показати вам повністю, які тут капсули, як виходять. Дивіться, ось так. Після зараз. Одна капсула на день після їжі. Зручно споживати. Дійсно, тут на 2 місяці 199 гривень. Вітамін D3 2000 Макс. Засвоєння кальція, підтримка волосся, кісток та зубів. Що отримуєш? Здорову та сяючу шкіру, сильне волосся, потужну допомогу для зміцнення скелету та зубів.
Так, сезонну підтримку імунної системи та стійкість до простудних захворювань, зниження ризику серцевих захворювань, профілактику дефіциту вітаміну D3, піднесений настрій в будь-яку погоду. Мабуть, дійсно візьму собі таку річ. На 2 місяці 199 гривень. Дівчата, супер. Вдруг що, звертайтеся, замовлю. В мене замовлення по п'ятницям. Так, все ж таки я купила, все крутила, вертіла, але все-таки я взяла ось такі в нас ароматерапевтичні пластирі для дітей від 3 років. Їх в упаковочці 6 штучок. Так, я дістала спеціально, дивіться, яке оформлення для діток, так. І це ефірні олії, сосна звичайна, листя евкаліпта, м'ята перцева, листя розмарину. 6 штук 249 гривень, 3 плюс вік. Ось так, ось таким форматом вони приходять, бачите? Відривається, показано все. І тут прям сім'я вся намальована, бачите, зображена вся сім'я. Швидка допомога при застуді. Що мене підкупило, це ось така річ. Бачите, дуже гарний опис такий. Так. Дія. Пригнічення кашлю, напади трапляються рідше, зменшення дискомфорту при нежиті та закладеності носа, боротьба з бактеріями і вірусами на слизових оболонках дихальної системи, стимуляція імунної функції організму, ефективна до 8 годин. Оцей один пластир до 8 годин він працює. Так, зручно використовувати і вдень, і вночі. Для дітей від 3 років та дорослих. І дуже гарна тут є інструкція, дівчата. Все описано, розписано дуже чітко. Ось так. 249 гривень. Надалі дуже багато я купила, дівчата, маски. Я взяла повністю, ось в мене масочки з цієї сторіночки. Я взяла, ось так вони виглядають апетитно, такі гарненькі, дивіться. Невеличкі такі вони, по 49 гривень. Іде з аргановою олією, так, з ароматом полуниці і з ароматом меду. Ось такі, які вони яскраві. Буду пробувати, буду використовувати і скажу, який ефект, тому що від тих, що перед цим я показувала, дійсно відмінний ефект. Далі теж такі маски я взяла ось ці. Теж відмінної якості. Вони вийшли в нас в тому каталозі. Я дивилась багато відеооглядів дівчат. Ось так, бачите?
По 49 гривень, да, по 49 гривень, дівчатка. Їх тут 15 грамів. Так. І я взяла ось такі бульбашкові. Мені дуже подобається, я хочу, тому що я бачила, як роблять люди, вони по 59 гривень. І я хочу теж скористатися і сказати, яке воно буде дійсно на ділі. Ось такі бульбашкові. Так, повний релакс. І ще я взяла маски. У мене прям сьогодні масочний цей. Ага, я взяла, це вже іде срібний шампунь для освітленого, мелірованого та сивого волосся Зенікс 30 мл. Нейтралізує жовтизну, надає світлому від природи або сивому волоссю благородний яскравіший відтінок, зберігає насиченість кольору освітленого або мелірованого волосся. Кератин підтримує здоровий стан прядок. Це у нас срібний шампунь для освітленого, мелірованого або сивого волосся 69 гривень. Тут у нас 30 мл, дівчата. Таке теж є. Так що звертайте, будь ласка, увагу, що прибирає жовтизну. І ще я взяла ось такий. Ти заслуговуєш на шикарне волосся. Скажемо три так. Ідеальному прямому волоссю, як у рекламі, помітному об'єму, повному відновленню пересушеного та ослабленого фарбованого волосся, дівчатка. А тепер 5 ні випадінню, витонченню, посіченим кінчикам, електризації, тьмяному вигляду. Універсальна процедура як для професійних перукарів, так і для застосування вдома. Ботокс для волосся Зенікс 35 мл 99 гривень. Ось так виглядає цей шампунь і ось так виглядає цей ботокс, дівчата. Зацікавив вас, будь ласка, звертайтеся, замовим, я замовляю по п'ятницям. Ось так. Так, далі в мене відмінна річ, це, звісно, таки я взяла по родинній ціні по 179 гривень. Я взяла два таких двофазних кондиціонера для волосся. Ми таким користуємося, боже, ще мокре, геть вологе, бо холодно на дворі, в хаті тепло. По 179 гривень, тому що я покупала продукцію з каталогу з протеїном та еластином із арганою та кератином. Такою ми зараз користуємось. Відмінна, чудова, двофазні кондиціонери, волосся сяє, волосся легко розчісується. І купити що-небудь із каталогу, то буде ціна не 249 гривень, дівчатка, а 179 гривень. Родинна ціна. Ось так. Зволожилися ручки. І я не втрималася, взяла за 109 гривень 500 мл з дуже чудовим ароматом шампунь-гель, гель для волосся та тіла 2 в одному з перцевою м'ятою, дермофютер 500 мл по родинній ціні я взяла за 109 гривень замість 149. З дозатором аромат дуже відмінний, мені дуже подобається, це теж Надо навчитися мені гарно говорити це слово. <laughs> Так, в мене замовили гель для інтимної гігієни, дівчатка, 300 мл, приємна консистенція м'яка, аромат ніжний. В цьому каталозі 139 гривень, 300 мл. Талія, Турція. Так, сонечки. І, звісно, чому я дуже сильно рада, мене замовили парфуми. Мене взяли царицю королеву свята, замовили ось така. Це в нас іде LIVESTA. Я її не зможу розкрити, я раніше розкривала. Ось дивіться, яке гарне оформлення. Акватичні квіткові, ківі, ревінь, рожевий перець, кавун, цикламен, жасмин і шлейфові ноти, мускус, сандал, лимонне дерево. Парфумована вода для жінок LIVESTA 50 мл. Ось така красуня, яка виглядає в каталозі ось таким чином. Дуже гарний аромат, який дійсно підкреслить вашу особистість, те, що ви єдина, найкраща, неповторна, ви сама чиясь кохана людина, чиясь сама любима мама. Тому дивіться, ось так, дуже відмінний аромат, він універсальний. Так, далі в мене Джадана, ось така, 50 мл, теж такий важкий флакон, так хочеться всередині подивитися, але поки що не маю я таких. Так, виглядає ось так вона в каталозі. Ось дивіться. І так, Джадана. Квітково-фруктові, верхні ноти диня, груша, персик, магнолія, мандарин, бергамот, ноти серця, орхідея, фіалка, троянда, тубероза, слива, конвалія, фрезія, жасмін. А шлейфові ноти, дівчата, мускус, ваніль, ожина і кедр. Боже, це відмінний парфум, мене такі вже замовляли, це ви колись бачили моє відео. Це супер, супер, супер. Фрукти, квіти, що для жінки ще потрібно, да? І, звісно, як же ж так, без чоловічого парфуму. У мене в замовленні Аквамен. Так, той раз в мене були Веном, а цей раз в мене Аквамен. Ось бачите? Так. Вже в мене є фото, попросила, щоб зробити фото мужчини. Я вже зробила фотографію, вже в мене є особиста така фотографія цього. Так, акватичні фужерні, верхні ноти апельсин, бергамот, жасмин, неролі, лайм, лимон, мандарин. Ноти серця, Так, гіацинт, коріандр, морський акорд, жасмин, мускатний горіх, персик, резведа. Ну, є такі незнайомі, що я навіть таких ще не читала. Розмарин, троянда, фіалка, фрезія, цикламен, шлейфові ноти, амбра, білий мускус, дубовий мох, кедр і пачулі. Це дійсно аквамен, дійсно чудова парфумована вода для чоловіків. Мені взагалі до вподоби парфумовані води в Лівесті. І таким було моє відео. Так, і ще вам покажу, за 35 гривень я собі купила каталог новий. Взяла тільки один. Що тут я собі відмітила? А, це я відмічала, щоб ж показати вам серветки. Купила тільки один. Хочу зробити обов'язково відеоогляд. Я не робила до цієї пори ні разу ще на Лівесту. Хочу показати, тому що дуже багато є цікавого, такого, що вам сподобається. Тому обіймаю, цілую вас. Ви мої найкращі. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що ви дивилися мій відеоогляд. Для мене це ось так. І дійсно, всі ваші вподобайки, ваша вся увага, ваш час, який ви приділяєте моєму каналі, для мене безцінні. Все буде добре. Миру, кохання, здоров'я, хлібу і всього найкращого вам. З вами була Наталя. Ви найкращі, мої любі. До побачення, до скорої зустрічі!